Вибачаюся, відходив, прослухав. А млинець потрібно який? Маленький, великий чи середній? Великий! Подивіться на свій член, якщо у вас є член, і зробіть такий самий млинець. Вона отак якось робила, отак робила, отак робила. Якісь такі рухи. Потім вона так розвертала. <gasps> В мене потекло. Знову потекло. Поки не на мене, нормально. Якщо у вас такий самий огірок, ви напишіть. О, це якийсь працьовитий огірок. Тут, знаєте, 26 сантиметрів, може навіть трошки більше. 27 сантиметрів? Да, 27. Холодний, коротше. Отакий від ботви відриваєте. <laughs> Ну, коротше, що я вам скажу? Це мій перший досвід з такими огірками. Це як три мої долоні, і це жахливо. І у кого такий огірок, я вам співчуваю, це прям максимально жахливо. Це я не знаю, як з таким жити, як цим користуватися. Це просто, ну, це зброя знищення, це точно не зброя задоволення, це просто <laughs> кошмар. Чесно, якщо б я таке побачила в житті, я б розлучилась, це піздець.
5 minutes later.
Він трішки в'ялий. Вялий. Отут, от бачите, головка в нього якась така м'якенька. <laughs> Мені не подобається. Наче як великий, да, а щось неробочий якийсь огірок, ну якийсь не такий, бо треба, щоб огірок був твердий, правильно ж я кажу. Ну, а він якийсь... Я що, блядь, винна вам? Просто для кебаба треба великий огірок. Блядь, ці корейці, вони зрадники, вони, блядь, збочинці. Я не винна в цьому. Блядь, я просто готую рецептик. Все. Що ви від мене хочете? Перчик будемо міряти. Будемо! Будемо міряти перчик. Перчик 11 сантиметрів. Ну, якщо без цієї штучки зеленої, то 10. Давайте 11, трошечки ми йому зробимо комплімент. Значить, перчик 11. Продемонструю. Ну, нормальний розмір. Я зараз порівнюю з іншим перчиком. Ну, тепер я хоч приблизно знаю розмір приборів. От. Ну, цей прибор менший, ніж я зазвичай <laughs> використовую, сука, в своїй кухні. Так, все, друзі, все, забули, забули, забули. Ідемо мити тепер сельдерей. От з сельдереєм ніяких пошлих асоціацій у нас вже не буде. А, точно, ще щавіль. І навіть уявіть, і навіть на щавіль є пошла асоціація. Тобто я вам кажу, реально на все є пошла асоціація. Омлет, щавіль, огірок, перчик. Все, все, от всюди пошлість. Тут неможливо готувати, тут тобі всюди пошлості. Отак, от прям на обличчя тобі кидають ці пошлості, стрибають прям на обличчя. <laughs> Це жахливо! У нас дуже пошляцький світ. О, банан! Господи, поможи! Банан же теж це, ви розумієте, що таке хтиве слово. Давайте його теж поміряємо. Такий закручений, його важко міряти. <laughs> 20 сантиметрів. 20 сантиметрів банан. Ну, це вже то, з чим я звикла працювати, 20 сантиметрів. <laughs> Нормальний такий банан, хороший банан. Так, ну, банан.